Цей день важкий, але я сильний. До тебе я лечу на крилах мрій. Як важко би там вже не було, але я не лишуся останніх сил. Війна в нас вже багато що забрала. Немає миру, тиші й мрій. Лиш тільки є одне бажання – перемоги нам скоріш. Прощається осінь вже з нами. Стають холоднішими дні. Все ближче і ближче зима йде, наступають мороз в люті дні. Снігом вже вкривається земля моя, спочити підуть до весни. Комахи, тварини і птахи готують сніде-, гніздечка свої. Так мило і радісно бути там, де природа жива, де Бог показав своє чудо, родилось на світ це дитя. Так добре на світі нам жити, незважаючи на прохолодну війну, так добре бути в домівці, де радісно виросли всі. До батьківського дому ступаю, і тривога душу розрива, бо так давно не був там, де матінка моя була. Тому я ціную цю днину, що маю сьогодні життя, бо мій побратим вже в могилі відпочинок отримав навік. Так шкода, що сьогодні гинуть молодії хлопці на війні. Не буде їм пробачення повіки прокляті і злі москалі. Шевченко нам у своєму творінні говорив про чудовисько це, що наші діти молодії не кохали москалів повік. Тому сьогодні нам так не вистачає тієї мудрості, що у світил була. Мали помилок немало, тепер ми відповідаємо сповна. Тримаймося, українські люди, тримайся, йди вперед. Перемога лиш за нами, Україна йде вперед.